Всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео. Отак у нас іде сніжок сьогодні. Хочу зняти Ловол 504. Дивіться, які тут у мене коврики настелив. Це не дуже удобні. Це так тут все воно толочить, позакочилося, рівно ся суває. Зараз вам покажу, який купив коврик. Сесь вимітуємо геть вон. Сесь нам вже не потрібний. Донфенг стоїть, віддихає. От дивіться. Такий. О, такий євро коврик. Отак покладу. Дивіться. Такий євро ковричок. Тут під газульку, де газулька у нас стоїть, там під ограничитель. Зараз покладу всередину, подивитися, як буде виглядати. От дивіться, як гарно виглядає. Нікуди ся вже не суває, легко ся ставить. Сота, грязь, надожділа водичка, став, витряс. І все гарненько. А дивіться, так тут гарно стає. Тільки треба тут буде чуть-чуть обточити цей болтик і зняти і обточити. А от сверлом чуть-чуть висверлити. Бо маленько не залазить. От так. Який красивий, дуже гарно. Не сувається нікуди. Легенько ся ставить, легенько ся знімає. Так що, кому понравилося, пишіть, є які в наявності. Може бути люба обкантовка, може бути любий цвіт, кой який замовить. От так. Трактор ходить, все нормально. Вчора ще орали. Так що всім пока.